Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Олена запитує, принесуть, вона, правда, російською написала, я спробую перекласти. Сміюсь, тому що тут небагато. Чи принесе користь Україні вибори? Дивіться, сонце тільки що хотіло нам показатися. Багато зараз думок розділилися. Питання коротеньке, тому, сподіваюся, і відповідь карт буде коротенька. Чи принесуть користь вибори Україні? Тут я не дивлюся, кого виберуть, кого не виберуть. Саме суспільству. Чи буде це користь з самих виборів, сам процес, їхнє закінчення? Чи є шанси взагалі, щоб не вибори були, а взагалі якась користь з цього? Чи є, чи нема? Ви знаєте, дивіться, через нові вибори можуть прийти нові лідери. <laughs> Тут тільки треба дивитися, щоб це не були якісь кошельки. Ось, а, можуть прийти до виборів, дивіться, можемо поміняти шило на мило. Ось як в чому проблема. Тобто, може через вибори нічого не змінитися. З якоїсь потужної олігархату може прийти якась одна людина. Тому що, ну, в принципі, я не бачу, що прийде Зеленський. Я не знаю, хто про таке розповсюджує. Я не бачу, що Зеленський після виборів буде президентом. Тут прийде нове ліцо, але теж а, може прийти хапужне ліцо, скажімо так. Тепер саме для, ну, давайте так, двіжуха якась, можливо, знаєте, пересвариться народ сам з собою і тому подібне. От в цьому плані ми дивимося, чи це на користь. Тут, в принципі, знаєте, переродяться з великих в менші олігархи, якось так в мене йде. Але тут не Залужний, в мене таке враження, бо Залужних грошей немає. Тут, якщо Залужний, то теж треба дивитися, хто з ним прийде. Якщо прийдуть ті підопічні Єрмака, то пропала Україна, розумієте? Ось якось так. Але ми дивимося в такому контексті, чи взагалі принесе користь, вибачаюсь, чи принесе користь вибори Україні.
Ну, ви знаєте, будуть е, моменти е, на, на дні колоди, скажімо так, необізнані люди можуть попастися, купитися. Бачите, ось можуть купитися. Тут, скоріше за все, можуть купитися на фальшиві партії. Ось ця карта завжди говорить, вона попереджає. Увага! Зрада! Увага! Щось ти не бачиш. <coughs> Або не хочеш бачити. Розумієте, якось так. І можуть прийти ось підкуплені військові. Прийти підкуплені військові. Але і ще, знаєте що? Що я ще бачу? Роздвой... Роздвоєння м- населення. Роздвоєння населення. І все ж таки, чи на користь е- Україні вибори? Тому що, дивіться, ми не говоримо про вибори під час війни, вірніше, воєнного стану. Тільки коли буде якесь перемир'я, якщо буде якесь припинення вогню. Ще раз дивлюся, чи принесе користь Україні вибори. Можемо знову диявола про, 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 провибирати. Але все рівно і шанс є. Бачите, шанс є, що ми щось толкове можемо вибрати. Шанс є. Але в цих шансах завжди є диявол в деталях. Розумієте? Тому я казала, я буду ще свої розклади робити, доки е, українці не виберуть, щоб допомогти кожного кандидата роздивитися. Я, як бачу, як хтось пропонує Мураєва на вибори, або Буданова на вибори, або Притулу, або, чекайте, кого ще, е, Турчинова. Вибачте мені, Турчинов не буде йти на вибори. Він і не балотувався, він був прийнятий Верховною Радою. Люди добрі, я, живучи за кордоном, знаю більше, ніж ви. Я от, я от інколи, знаєте, дивуюся, як так жити, варитися в тій каші і не знати, з чого та каша. От як таке буває? Тобто, патріот України не той, що сидить вдома і нічого не робить, і варить кашу. І не цікавиться життям України взагалі. Ходить тупо на роботу, з роботи подивився серіальчик «Слуга народу» і вважає себе, от я патріот, бо я не втік. Розумієте? Ось. Тому е, діло спірне. У нас і діаспора є потужна. Ось. Тому, мої дорогенькі, не можна е, ділити людей, виїхав, не виїхав. Ти можеш і сто років прожити е, за кордоном. Мене, наприклад, е, за кордоном їхня політика не цікавить. Розумієте? Не цікавить, вона не цікава.
Ось якось так. Не цікаво. Мене цікавила завжди політика, особливо е, політика з чотирнадцятого, з тринадцятого. З тринадцятого року я знову зайнялася політикою українською. Живучи за кордоном. Я краще знаю всі деталі, які відбувалися, ніж деякі, які приходять мені і пишуть, що Порошенко здав Крим, Турчинов здав Крим а, і тому подібне. А забувають, що тоді був ще чинний а, Янукович. Порошенко прийшов тільки, мені здається, через декілька місяців, три-чотири місяці після, а, як це називається, після того, як Рашландія влетіла в Україну, розумієте? І то тоді світу було дуже важко доказати, що ти не слон, і що то не зелені чоловічки, а що то є рашисти. Тепер вже це все набагато легше. Тому, дивіться, в кожній деталі є диявол, є кругом він. Але все рівно це є шанс для України вибрати головою, думати майстерно. Маг говорить тут в цьому плані розбиратися. Світ, вибори дають Україні шанс. А як ви поведетеся, купитеся, це вже інша справа. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!